В нашому гуртку діти вчаться не просто працювати своїми руками, а й фантазувати і свої фантазії реалізовувати на практиці.
Ці навички мені е, допомагають в повсякденному житті. Я можу щось е, допомогти зробити, полагодити, щось невеличке.
Я вирішив піти на цей гурток, тому що мені подобається механіка та я хочу будувати кораблі.
Ми конструюємо моделі кораблів, які, які можуть потім бути використані в натуральну величину.
Із спорту я вже ходжу на футбол, а я хотів зроби, щось почати робити руками, і поет- ну, із-за цього пішов сюди, тому що, ну, літачки мені не дуже подобаються, машинки теж, а от іменно кораблі мені дуже подобаються.